Всім доброго українського ранку. Сьогодні дуже хороший ранок такий, ясний. Я, звісно, коли я вдома, то я не встаю в чотири, чотири ранку, а встаю трохи пізніше. І пораюся над Андрієм. А Женьку вже потім або в школу йде, або, або допомагає щось, як є бажання. Ну, перехідний возраст, вік, вік, як говориться, хоче працює, хоче ні. Так що я ось в такому прикиді, ми вже попоралися і підемо кормити телят. Зміряємо їх, покажу, чим їх кормимо. Ну, Мартина ми міряти не будемо, тому що він не <laughs> безприв'язний вже тоді, коли прив'яжемо, будемо переводити через двадцять один день на З Ц М. Ну, будемо, звісно, трохи додавати молока, щоб був кращий ріст, імунітет був кращий, так як і цим телятам я даю. По пів літра молока, двісті грамів З Ц М, дві жмені макухи. <laughs> І вже привчаю до сироватки, літр сироватки. Даю так, я кормлю вранці і ввечері. А в обід лише п'ятдесят на п'ятдесят сироватки з водою, сіно і зерно. Там кукуруза, пшениця, кукуруза, пшениця, ось як же вона називається, те зерно, ячмінь. Ну і премікс я придбала, я покажу, які вам. чотирипроцентний, кажись, чудо, до шести місяців чудо. Да. Ось так. Ось так і кормимо, зміряємо їх і покажемо вам, наскільки вони, я, бо я як привезла, їх не міряла, але я бачу, що вони трохи підросли. Побачимо, скільки їх зараз, <laughs> яка у них вага. Вони маленькі, шустренькі. Проблем з переведенням з фермерської їди на домашню не було. Як сказати, не було в них розстройства шлунку. Проходило все добре. Ну, один біланчик, так він, що він? А коли прикармлював макухою вже трошки, так він капризував, не захотів їсти. Так один раз посидів голодний, на другий раз все з'їв. Да ви що? То фермерське теля, воно, я так <laughs> при, приучайне. А також я ж їм проколола ветазал, ну, вітаміни там по, по графіку. Бо стрес, як не як переміна їди, не те, що давали там. Ось так зараз піду робити їм молоко. Ну, це я вже зважила двісті грам З Ц М і по дві жмені макухи. Зараз буду заливати гарячою водою і розмішувати. Ну, зараз мій оператор підійде, трошки буде легше. А то я сама, до мені важковато. Знімай, хорошо. Будемо заливати тепер гарячою водою. Банка в мене не сильно чиста, ну, якраз для цього, для цієї справи вона в мене є. Щоб заливати літром, літр гарячої води, я температури не міряю, аби каша, ой, не аби каша, аби З Ц М розтало і макуха заварилась. Макуха в мене не жарена.
Ось так. Так як бичків у мене фермерських два, то два такі, то дві такі корзини. Відра корзини ми заварюємо. Господи. Я так я розбиваю його. І таке густе. Зараз ще води добавлю, ну вже більш теплої, не гарячої. Корзини трохи незручні, але підходять. <laughs> Так. Не всіх, я думаю, є така кімната. Ну, хто тримає господарство, називається літня кухня. Ну, призначення цієї літньої кухні, воно універсальне. Це у нас тут що гаряче? А, гаряче, так. Да. Призначення цієї кухні у мене універсальне. І молоко сиджу, і, ку... і телятам заварюю. Ну, доїсти варю. Ну, село є село. Призначення універсальне. І зараз ще раз розмішаю. Бачите, вже таке більш рідке. Не таке вже густе, тут вже хорошо розтала макуха. Так. Ще додаю, так як це ж малі телята ще. Не знаю, скільки їм точно. То додаю я їм ще ой, по пів літра молока. Всю ж сюди баночку, бачите, таке жовте молочко. Жирненьке. Називається піло асорті. <laughs> І по літра сироватки. Хорошо п'ють. А в обід я даю лише півтора літра сироватки, півтора літра води. І там зерно, сіно. Не чула, щоб скаржились <laughs> мої телята. Кажу, під хвостом все сухо. Контролюю, бо боюся, бо тоді лікувати їх дуже важко. Так. Ось так. Розболтали заново. Перемішалося, воно тепленьке, не холодне. Все. Ось така каша, таке піло у нас вийшло для телят. Коли ранок дуже світлий, то бачите, які красиві у мене телятка, бички мої. Так, одному ставимо. Так, да. Це мене, ми його назвали Білан, бо він саме біленький. А це в нас... Давай, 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 повернись. Ти ж знаєш, що повертайся. Давай, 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 повертайся. Це в нас рябчик. Давай. О. Воно відра повикидали, поїли. Треба буде подобавляти. Такі, де, скільки це тут? Семилітрові, каже, відерці. Треба подобавляти зерна. І поставити. Сіно пошевелить, поки ми вони їдять. Є. Вже послухав, молодець. Вони ж як облизують сіно, то вони вже потім не сильно їдять. О, там ось вони так, а я так. Так. Тепер трошки на угол піднімемо, давай. Ой, в соломі вся. Зараз вони доїдять і ми їх поміряємо. Так як вони в мене голштинізовані, поміряємо мірною лентою. І узнаємо, скільки вони ка ге на сьогоднішній день. Хоча б зап-, і запишемо. Бо я бачу, всі міряють, а я ніколи не міряла. Кормлю так.
Щоб вони були не голодні. Все, рябчик з'їв. Ну що, поміряємо. Білана, Женя, запам'ятовуй. Вони трохи неспокійні, ще трохи, але... Але я думаю, не трогай я так, не грай вони.
Ти що?
Бачиш, не трогай, бо вони трохи неспокійні, бачиш які? Швидкі, ще лякливі є трошки. Не трогай, Женя, тобі кажу його. Воно, бачу, вже перелякався, вже буде освобождати територію для каші. <laughs> Все, все, стой, біланчик. Так. сімдесят шість він. Білан у мене сімдесят шість. Ну, густеньким. Справився, молодець. А ряб... Рябенький рябчик, чи як там на російській? Рябий буде українською. Да? Не л... Оу, як ти любиш лизать зразу. Стій, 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 мой, мой, мой хороший, стій. Не хвилюйся. Бляха-муха! Я ж тобі не корова, хоча... Ой, а це сто. Бачите, яка різниця? Воно візуально цей більшенький, а цей меншенький. Біланчик у нас сімдесят шість. А цей ото такий хорошенький, ну, його й проблем не було з прикормом. Він не кабизував, їв все, що я давала. Сразу і до макухи привик. І до ЗЦМ, він скрізь першенький був. Ось, бачите, такі малесенькі.
Риба.
Ой, хоча я так кажу, що він малесенький. А вже по мірній ленті він сто кілограм. Да? Да. дев'яносто шість в обхваті був. Так, сто, а це сімдесят шість, ну, він теж візуально. Видно, що він менший. А тепер пішли зміряємо бика, якого я кормила на Пасху. Побачимо точно, як я казала, чотириста кілограм. Є він чотириста чи нема? Да, мужик? Ну, вибач, мужик. Вибач, мій хлопчик. Ну, що ж ти зробиш? Наше таке життя. Я його не боюся. Тож він, а ну, він ручний. Так, де там та? А ну, відійди трохи сюди.
Куда?
Та, до... О, отак ото може, так пролізе.
Да, там є.
Пролізло, пройшло? О, господи, о, господи, о! Домашні. Скільки я казала? А ну, а ну правильно голову держиш. А ну, Женя зняв. А, сантиметр сто сімдесят дев'ять, ну майже сто п'ятдесят кіл. Ой, а, бачите, чотириста сорок два. Ну, а так, якщо хай чотириста сорок буде, правда? А ну, а як, а як ти підняв голову? А ну, що то я... Ні, не буде. Ну, от бачите, Від залежності, як воно <laughs> шевелить головою. Ну, хай буде чотириста кілограм, як я й казала. Ось так, чотириста двадцять. Отаке. Да. Як, як не сумно, але а, сільське життя таке. Когось вибраковуємо, когось тримаємо на м'ясо. Свиней же різемо також на м'ясо, поросяти, телят. Ну, я, звісно, їх не тримаю, бо якщо я буду ще й тримати поросяти і свиней, то мені вже буде. А в мене ще помічник малий, <laughs> зовсім малий. <laughs> Не хоче, що переходний вік зростав, вік, а, а старший, а менший брат, то теж, слава Богу, що так допомагає. У нас три душі на все це господарство, так що свині ми тримати поки ми не плануємо, поки ми Женік не підросте, не рішить, що йому потрібно, може не захоче, може й не захоче тримати. Так що таке, змірили ми телят, змірили ми мужика. А ну покажи Мартина. Покажи Мартину. Мартин, дивись, зйомка йде. Вон чорненький, може і не видно. О, бачите, як стрибає. Видно його там чи не видно? А, мордочка лише видно. Ну я його прив'яжу вже на прив'язь, коли буду переводити на З Ц М. А так ще поки ми хай попригає. І тоді його вже і зміряю. Він родився росленький. Росленький, то як голштин теж доросленькі ж вони рождаються, довгоногі. Ось так.